Вітаю підписників і гостей каналу. І в першу чергу, хоч і з запізненням, хочу привітати вас із Новим роком, Різдвом Христовим і побажати нам всім українцям здійснення нашої найзаповітнішої мрії. Переглядаючи галерею, якраз напередодні Нового року, вирішила зробити таке відео, оглядове відео, починаючи з весни двадцять п'ятого року, ну і завершуючи січнем двадцять шостого уже року. Переглядаючи отак не раз свої відео за попередні роки, от замислювалася часто над тим, що ж я все-таки знімаю. Окрім квітів, повірте, намагаюся завжди зняти отих комах, отих помічників, яких ми бачимо в нашому саду. І ви знаєте, радію, як мала дитина, коли вдасться е, відзняти бджілку чи джмеля, е, на квіточці не злякавши, чи от так, як тут павучка зловити, який застиг із комашкою, яку він зловив. Не знаю, чомусь мені завжди так, так приємно і радісно, що я ж от в своєму саду милуюся не сама і ходжу не сама, що тут же ж стільки живого всього є. Як і помічників, так, звичайно, і шкідників. Ну і головне завжди, борючись із шкідниками, нагадую собі, так, так себе завжди, е, наче, як знаєте, як застерігаю, що Таню, ти ж, е, викорінюючи отих небажаних гостей, е, не забувай про те, що ти ж можеш зашкодити і тим, е, хто потрібен в цьому саду. Тому, вибираючи засоби захисту для саду, для своїх квітів, стараюся вибирати або біозасоби, або е, засоби третьої е, групи, е, як скажіть, заплуталася <laughs> в словах, ви мене зрозуміли, так, третьої групи шкідливості, так би мовити. Тому що е, дуже хочу, щоб все-таки ті комахи, які приносять е, користь в саду, щоб їм не зашкодило, щоб вони не страждали від цього. Ну і, звичайно, підтримку для як підтримку для саду використовую не лише засоби захисту, так, але і різні, як я кажу, вітаміни для наших садів і наших грядок, нашого городу. Особливо цьогоріч, весна в нас була дуже холодна, і я змушена була прикривати довго рослини.
свої. Ну і от трошечки такого е, відступу ліричного. Я вас зараз вивела за е, своє подвір'я, і воно в нас виходить до поля і до лісу. І я, повірте, що я тут дуже люблю проводити час. Не тільки через те, що в мене тут ще є грядки, і я там мушу е, їх прополювати. Ні. Я люблю в кінці дня приходити сюди, милуватися небом і заходом сонця. Не знаю, вважайте мене божевільною якоюсь, але це в мене місце сили. Я дуже люблю свій квітник і свій сад. Але в мене традиція кожного дня вийти ось сюди і помилуватися заходом сонця. Це просто, знаєте, як ковток свіжого повітря. Слухаю птахів, слухаю вітер, слухаю комах. І от сьогодні, записуючи відео, монтуючи, вірніше, відео, я дивлюся на ці кадри, а мені хочеться так на повні груди вдихнути. І я ж вам зараз записую це все, а мені хочеться так, знаєте, аж, аж захлинутися тим свіжим повітрям, яке от я зараз би тут відчула на цьому полі. Я лише частинку вам ставлю відео з ранньої весни, це з травня, і пізніше вже це десь серпневе відео, коли теж сонце заходить. От помилуйтеся, послухайте. Не знаю, можливо, це моя суб'єктивна <laughs> думка і не всім сподобається. Але я чогось, ну не знаю, мене це надихає. І продовжу про засоби захисту, як я вам сказала перед цим, і говорила не лише про захист рослин, але і про підтримку. Особливо в холодні, навіть не холодні, а от такі весни, коли є перепади температури, коли є весняні заморозки, і ми мусимо підтримати трошки рослини, дати їм якоїсь трошечки сили, щоб потім відновитися від тих заморозків. Адже цьогоріч у нас одинадцятого квітня лежав такий гарний сніг, і була хуртелиця, і заморозки в нас повторні були геть аж до кінця травня, і пошкоджені були рослини, огірки я, напевно, разів три чи чотири пересівала, тому що ніяк не вдавалося мені їх, щоб вони залишились і продовжували далі рости. Тому з метою підтримки і стимуляції рослин після от таких несприятливих погодних умов я вже другий рік поспіль використовую мегафол. Можна взяти інші засоби, тобто це не панацея, так, не обов'язково мегафол, є непоганий засіб, я знаю, що багато людей його використовують, аміно називається, і інші біостимулятори, які допомагають нашим рослинам оклигати, так би мовити, після тих складних погодних умов. А вони в нас були досить такі, знаєте, несприятливі цьогоріч. І от я так задумалася, навіть влітку, якщо е, пригадати, справді таких спекотних днів у нас від сили було, ну, днів п'ять-сім. В основному температура трималася в межах двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів, навіть двадцяти двох, вісімнадцяти, часто йшли дощі. Тому е, не можна сказати, що вже аж так було, ну, літо таке схоже, як літо, так? До так, такого, таке літо, до якого ми е, звикли за останні роки. Я час від часу так <laughs> зупиняюся, от люблю слухати звуки, там, навіть звуки дощу, так, звуки природи. Ну, от якось воно надихає, заспокоює, дає, напевно, надію якусь, так, що попри ті несприятливі умови, попри те, наскільки ж рослинам тяжко, наскільки природі там тяжко, воно все відновлюється, намагається рости і, на, так би мовити, рухатися далі, рухатися вперед. От мене це надихає, так, підійматися кожного разу і йти далі, незважаючи на те, наскільки було тяжко, наскільки мені там неможливо щось там було зробити, але все рівно я продовжую, дивлячись на те, як відновлюється природа, адже все-таки ми є частина тої природи. Наступним висновком, який я зробила за попередній рік, за двадцять п'ятий рік, це те, що, напевно, вже досить <laughs> саджати нові троянди. Будете сміятися, я сама сміюся. Досить, тому що близько двохсот троянд. Чому близько двохсот? Повірте, я їх ніяк не можу перерахувати. Я е, виходжу е, рахувати троянди і вічно за щось зачіплююся постійно і <laughs> забуваю їх перерахувати. Ну, тому, е, чому досить? Ну, все-таки справа в фізичній силі і можливості е, дати належний догляд всім трояндам. Е, якщо е, це таки задуматися, то щоб і обрізати двісті кущів троянд, і підживити навесні, особливо під корінь, і за засобами захисту, і прополоти, і так далі. Тобто не буду називати всі операції, які ми з вами робимо впродовж сезону з трояндами.
Ну, забирає це багато часу, забирає це багато сил. А так як я ще працюю на роботі і на державній роботі, тобто я не можу десь там е, собі якийсь вихідний зробити сама, е, тому це трошечки так накладно в плані часу і фізичних сил, навіть більше в плані часу, я би сказала б так. Тому е, вирішила зупинитися і можете собі уявити, на весну замовила лише три троянди, але замовила на місце тих, які я викинула, позбулася яких восени. В попередніх якихось відео я, здається, вам казала, чому забрала троянди з саду, тому що це в основному чайно-гібридні троянди, троянди, яким уже не п'ять і не сім і не десять років. Вони кілька разів пересаджувалися, але от не оновилися кущі, попри те, що я там і виконувала ті поради, які не раз там дають дівчата для того, щоб оновити кущ, так, тобто опустити його нижче, щоб він пустив нові пагони. Не вийшло в мене з цими кущами. Вони пускали пагони, але вони якісь такі дуже тонесенькі були, по одній квіточці на пагоні, і зазвичай їх виломувало ці пагони ем, влітку, коли у нас вітри. Вітри у нас часто, попри те, що це Полісся, так, і ліси у нас нібито є, але вітри останніми роками нас зовсім не шкодують. Тому отак от чайно-гібридні поступово буду забирати з саду і на їх місце буду підсаджувати якісь такі трошечки міцніші, витриваліші троянди. Я тепер уже більше уваги звертаю на морозостійкість троянд, це важливо. І під кінець відео я вам все-таки поясню, чому. Звертаю більше увагу на стійкість до хвороб, до захворювань. Звичайно, важливим для мене є, наскільки довго, навіть не настільки довго цвіте троянда, а е, наскільки от вона багато зав'язує квітів, так? Наскільки пишне її квітування. Адже одна-дві квіточки, ну, якось, якось не зовсім привабливо на кущі. Хочеться мати феєрію оцього кольору, квітування, е, тому на це звертається увага. Чому сказала про морозостійкість?
Ви знаєте, я за кілька останніх років звикла до того, що зими в нас не дуже е, холодні. І, ну, якби там не дуже там і звертала увагу на таке от е, тотальне так, вкривання троянд. Тобто я там їх трошечки пригортала землею, якісь в, закутувала в агроволокно, закривала агроволокном. Але цьогорічня зима, зима двадцять шостого року, е, ви знаєте, застала мене, можна так сказати, зненацька в тому плані, що е, у нас з першого січня е, вдарили морози такі гарні, це було мінус двадцять, потім морози трошечки послабшали, мінус три, мінус шість, мінус сім, ну це так не, не, не смертельно. А от сьогодні в нас справжня хурделиця, на дворі мінус шість, мете, е, уже настільки намело снігу на подвір'ї, що подекуди по метру е, заввишки е, цей сніг. І знову на кінець тижня в нас до двадцяти, до мінус двадцяти трьох передають мороз. І я дякую, що цей сніг є, адже ті троянди, які я не надто вкрила, або навіть які зовсім не вкрила, бо є такі троянди, які я навіть не огортала землею, то завдяки снігу вони будуть прикриті і вони будуть, не постражда-, не постраждають так від отого морозу в мінус двадцять. Тому що це для троянд уже трошечки занадто, особливо ті, які дуже чутливі до морозів. От, е, і як, скажіть, вгадати, вкривати троянди, не вкривати? Я цей рік уже навіть і не, не дуже там настаралася їх вкрити, адже минулого року зима була така, що я ходила, відкривала троянди. Я відкривала їх, щоб вони просто там не припарювалися під агроволокном. А виходить, знову ж таки, не вгадала. Хоча вже вкривала троянди в кінці грудня, не з всіма справилася трояндами, не все встигла зробити. Ну, але сподіваюся, що таку картинку, яку ви бачите зараз, яка була влітку двадцять п'ятого року, я все-таки зможу вам показати і влітку двадцять шостого року. Вигляну за вікно, за вікном мете, світла немає. Зараз відключення планове, в нас відключення по графіку. А тут у кадрі така краса, сонечко. Здається, так би і вийшов би на двір погрітися на тому сонечку. Але за вікном хуртелиця.
Я сподіваюся, вас не дратує оцей закадровий е, шум, звук із саду. Е, бо я, наприклад, його обожнюю, я люблю його. Я люблю, коли чути птахів в кадрі. Е, я люблю, коли чути комашок в кадрі. Якщо вас це дратує, напишіть мені, я буду стишувати звук, коли буду монтувати відео. Просто я думаю, що це, ну, можливо, це моя думка. Більшості людей все це, все-таки це подобається. Е, в кадрі ви бачите дві катальпи попереду з зеленим листям. Е, скажу зразу, е, восени я одну із них, як мені не було шкода, я одну із них е, змушена була виселити із свого саду. Ну і так як коріння в неї вже дуже потужне, пересадити її не вдалося, ми змушені були її просто викинути, так, спиляти, викинути. Поясню чому. В катальпи, окрім того, що дуже потужне гілля, вона дуже гарно наростає, в неї таке ж потужне коріння. І воно простягається далеко від самої катальпи. І не зовсім вглиб воно йде, воно більше так біля поверхні знаходиться. І я помітила, що деякі рослини не дуже гарно біля неї росли. Це перша причина. Друга причина. Дуже багато вони почали створювати тіні, адже росли поряд, зовсім поряд, одна біля одної. І затіняли велику площу своїм гіллям і листям. Листям в катальпи, знаєте, велике, кругле і не зовсім комфортно рослинам довкола. І я вирішила, що мені, чим мені, як сказати, пожертвувати так легше. Мені було легше пожертвувати все-таки однією катальпою, ніж тими рослинами, які росли довкола. Ну, отак ми з вами наблизились поступово до осені. В кадрі це е, жовтень місяць. Дуже гарне було листя цього року е, на більшості рослин. Навіть на таких рослинах, як і та вишня, яка ж зазвичай нас осипається в серпні і має непривабливий вигляд, адже листочки е, рудіють, а не жовтіють. Цьогоріч воно, ну, здивувало. Я би, знаєте, так сказала, що більш-менш цього року сезони все-таки поставили все по своїх місцях. Тобто осінь була більш-менш схожа на осінь. Зима у нас зараз, повірте, <laughs> як зима. Ну, от весна трошки була захолодною, я би сказала. Але це теж тільки моя думка, думка людини, яка, яка мерзне, коли холодно, <laughs> якій спекотно, коли спека на дворі.
Ну і от уже грудневі кадри, зовсім непримітний сад, зовсім нема чим милуватися, але я люблю милуватися небом, як при заході сонця, так і на сході сонця. Я всім вам бажаю мирного неба, я всім нам бажаю терпіння, сили, витримати, витерпіти те, що нас чекає. Переживемо ми ці всі холоди, морози і наші негаразди. Вірю, що все буде добре. Ну, от бачите, мінус двадцять, і мої троянди майже не прикриті. І майже тут ще не було снігу. Але от уже наступні кадри, які я знімаю сьогодні, йдучи додому з роботи. І так, знаєте, витягую телефон, бігом знімаю, руки мерзнуть, замітає мене снігом. Але так хочеться показати вам тої зими, можливо, не у всіх того снігу стільки і тої хурделиці. Тримаймося, підтримуємо один одного. Заходьте, коментуйте, діліться своїми думками, враженнями. На все добре. Почуємось.